Отож, у цьому випуску на вас чекає битва P2E Games Honeywood проти Defina Finance. Добрий день, друзі, і ми з України, на зв'язку містер Атлант, якщо мене хтось не знає, знімаю про крипту круті проекти, тому буде цікаво. Сьогодні ми продовжуємо вашу улюблену рубрику, і це рубрика Битва P2E Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкретний проект Honeywood, і це Defina Finance. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, вияснимо це і поїхали. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Defina Finance. Defina Finance – це онлайн-гра на блокчейні, яка використовує та поєднує децентралізоване фінансування DeFi і NFT, щоб дозволити гравцям володіти своїми ігровими активами та монетизувати їх через гру та навчання. Бачення Define полягає в тому, щоб надати блокчейн мільйонам гравців, дозволяючи їм досліджувати нову форму ігор з допомогою технології блокчейн. Ми застосували і систему «Грай, щоб заробити», яка дозволяє гравцям отримувати винагороду, граючи та торгуючи своїми активами. Define також випустила власний токен Fina Token, токен утиліт і управління на основі Binance Smart Chain, який використовується у всій екосистемі Define і багато іншого. Наша гра на наші токени стануть для більшості традиційних гравців шлюзом, щоб випробувати децентралізовані фінанси та дізнатися більше про децентралізовані автономні організації, оскільки пізніше ми запровадимо систему винагороди, ставки та систему управління. Окей, визнач свою долю, перемагай свого ворога, заробляйте файна, власне щодня. Щодо бачення. Бачення наше таке полягає у тому, щоб створити ігрову спільноту, де ви зможете грати, збирати та заробляти за допомогою системи «Грай, щоб заробити». Ми віримо в те, щоб надати нашій спільноті можливість керувати напрямком гри Define через токен Fina, надавши вам можливість ділитися доходом через ігри та мати право власності на свої цифрові активи. Окей, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P2E блокчейн гра, в якій ви можемо і ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, а це справді так, всього ж декілька хвилин гри ви можете добряче заробити, підзаробити. Як це зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши монети в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу та при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okes, DAOstarter та інші.
Порівняння Honeywood та Defina Finance. Defina Finance – це гра жанру P2P, котра є власне непоганою, але їй однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інші аспекти. В підсумку скажу лише те, що після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із даною перемогою. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!